Це Марго, вона сама з Донеччини, з Олексієво-Дружківки.
У родині Ірини Требунських у Кропивницькому кішка Марго живе з літа минулого року. Сюди привіз її чоловік жінки, забрав з-під обстрілів на лінії фронту.
Мій чоловік, він військовий, і на одній з позицій вона сама прийшла до них. Вона тоді була вагітна. Марго, Маргуська. Це було влітку 23-го. А він скидав мені відео з Марго, казав, диви, яка класна, вона дуже гарна, давай її заберемо. Коли чоловік тільки її привіз, то вона була дуже злякана, тому що вона вперше стільки кілометрів в машині проїхала. І перші пару днів вона взагалі ховалася всюди, не виходила.
Чоловік Ірини Олександр Ісаченко – доброволець. Щоб захищати Україну, повернувся з Франції, де був на роботі.
На початку повномасштабного вторгнення він перебував в Парижі, він працює в будівельній сфері, приїхав в Україну, в Кропивницький, це був травень 22-го, і буквально, тобто перший день він приїхав, виспався і одразу пішов до військкомату. Каже, я тут буду думати про те, що раптом без моєї допомоги там не впораються. Ветеринари сказали, яка порода? Кажу, та я не знаю, донецька. Та ні, це дуже схоже на єгипетську породу. Вона за окрасом, у неї величезні очі, і вони наче підфарбовані, прям чорним обрамлені. Вирішили, що вона так виглядає і дуже поважно. Така в нас така вся королівська буде королева Марго.
Кошенята, які народились у Донецькій області, не вижили. Жінка вважає, через пережитий стрес. У Кропивницькому з'явилися нові.
Їй зробили УЗД і сказали, вітаємо, там вже серцебиття, вона вагітна. Вона народила 4 котеняток на День прапора, <laughs> 23 серпня. Ми з чоловіком сміялися, що вона з Донеччини і так доказує, дивіться, наскільки я віддана Україні.
Трьом кошенятам знайшли господарів. Одного назвали Принц і залишили собі. Говорить, як би тяжко не було, в розташуванні українських бійців завжди є місце для безпритульних тварин або які втратили господарів через війну.
Якщо якийсь котик залазить з ними спати десь, це прям для них, тобто, щоб не думати про свій страх, коли ти турбуєшся про когось і захищаєш когось, маленький комочечок якийсь класний, то це страх починає пропадати через це. Ну, типу, що от зараз я його захищаю, я сильний і великий. <laughs> Ніжність, тепло, затишок, все одно тварини дарують його, приходять, муркотять, <laughs> чи гавкають, чи лащаться, а цього їм теж дуже не вистачає.
Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.